Танцями на благодійність у Черкасах відгримів шкільний бал. Його другий рік поспіль проводить дев'ята гімназія. Цього разу помпезний захід мав благодійну мету. Всі кошти від продажу квитків гімназисти спрямували на допомогу бійцям АТО. Вікторія Хамаза далі.
Кожен рух із ювелірною точністю. У Івана та Каріни генеральна репетиція перед виходом на великий паркет. Партнери не приховують хвилювання, бо цьогоріч їхній бал, окрім освітньої, має ще й благодійну мету.
Білети, звичайно, коштують по десять гривень. Ми збираємо кошти для армії, АТО, щоб підтримати їх. До цього залучаються всі гості, присутні цього заходу.
Найскладніше, напевно, був е, венський вальс, тому що там багато, ну, як подерж... підтримка є. Треба, як кажуть, навчитися розуміти партнершу. Ну, я її зрозумів, і ми почали просто одночасно танцювати, і все вийшло.
А це готуються до виходу дебютанти балу кадет Тимофій та паняночка Оля. Найголовніше, кажуть першачки, правильно поводитися на паркеті та слухати один одного.
Дуже добре. У мене вона добре танцює. І вона в мене дуже гарна. Не робити зайвих рухів і все добре робити, дуже добре.
Бути чемною, не балакати, посміхатися і, ну, танцювати правильно.
Приємно було спостерігати, коли після репетиції вони вели дівчинку за руку, і ми на третьому поверсі, а дівчатки на другому. І вони на прощання один одному махали «пока, бувай». Ну, це було так дуже щемітливо.
За мить від малого до великого всі гімназисти на паркеті. Поряд із учнями танцюють вчителі. Перерву роблять лише заради благодійності. Зібрані протягом року кошти директорка гімназії передає колишньому випускнику Сергію. Тепер він боєць АТО.
От ті кошти, які батьки збирали, ми продавали за символічну ціну квитки, це теж буде спрямовано на допомогу воїнам АТО або тим, хто цього потребує.
Когда я еще был в зоне АТО, то школа тоже помогала нам. И, честно говоря, я даже удивился, я не ожидал. Было очень приятно.
Від віденського до іспанського вальсу учасники балу презентують близько десяти танцювальних постановок. Їх, кажуть, готували понад три місяці. Наснаги додавала висока мета. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.